Доброго ранку, шановні батьки!
Доброго ранку!
Пропонуємо вам цікаву інформацію про будову тіла людини.
Перегляньте її, будь ласка, з дітками.
Є у мене голова, вона творить дива, і шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене й спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Як і всі організми, людина народжується, живиться, дихає, рухається, росте та розмножується. Роздивіться зображення, поміркуйте, з яких частин складається тіло людини. Отже, зовнішня будова людини складається з голови, шиї, тулуба, верхніх кінцівок, тобто рук, нижні кінцівки, ноги. Це зовнішня будова. Частини тіла, які відкриті погляду людини, і їх легко можна перерахувати. Від тварин людина відрізняється тим, що вона ходить на двох ногах. Її руки виконують різну роботу. У неї добре розвинений головний мозок. Завдяки цьому вона розмовляє, уявляє, мислить, здатна свідомо відповідати за свої вчинки. Головного мозку, легенів, серця, печінки, шлунка, кишечника. Кожний орган надзвичайно важливий для організму людини і виконує певну функцію. Наприклад, за допомогою легенів людина дихає, шлунка і кишечника перетравлює їжу, м'язів і кісток рухається.